Мирослав, слава Ісусу Христу!
Слава Богу.
Я радий знову вас бачити. Скільки вже пройшло часу, як ви у нас були?
Десь
Місяць буде скоро.
Десь місяць, так?
місяць буде трошки, так.
І що відбулося за цей час у вас після молитви?
Е, Після молитви хочу дати свідчення, славу Божу. З сестрою Юляною, Юляною ми їхали. В інтернеті трошки знайшли ми якраз про ваші там науки, то то і так відчув серце, що ми маємо бути там. І приїхали ми туди, і в мене не було взагалі ніяких сумнівів, не було тому, що ми правильно, то правильне рішення приймаємо, бо нас був дійсно Дух Святий вів. І ми там друзів ще познайомилися, які приїхали також в такому Божому Дусі були. І ми так, так би були брати і сестри, дійсності, таку відчували любов, присутність і вашу, як ви нас приймали, як духовний чоловік. І після того всього, коли я якраз зрозумів, що треба це сповідання робити, сповідався, це в мене не було тут ніяких <laughs> проблем. І це все, дякую, так Святий Дух мене так торкнувся. Я перед вами, єпископ Павло, дружиною. І це я вже якраз під час тої сповіді такої, я вже відчув таке полегшення, полегшення, таке приплив Божої любові, коли вже почали ще молитися, і вже такий процес екзорцизму відбувався, і я відчув таку теплоту, таку любов, таку радість просто, і я відчував, що дійсно Господь не звільняє. Як раніше я вже говорив, що про те, що е, нести хрест, зрікатися, воно якось недалеким чужим було. А тут ну так мені відкрило, що дійсно треба зрікати свої плоті, прибувати до Христа, до Голгофського Христа, що Ісус Христос нас зцілить, Господь, Він зціляє і взяв наші немочі, взяв наші гріхи. І після того от від'їзду ми приїхали, я відчув то, що в мене ті були немочі, дякувати Богу, Господь мене звільнив.
Тобто у вас, ми не будемо говорити, які, але у вас були залежності, так?
Так. Так, так. І навіть в церкві, навіть в церкві я був, сповідався того всього.
І що відбулося?
Ну, священники добре, ми помолимося, помолимося, але назад, на, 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 на жаль, результату не було. Після вашої молитви я зразу приїхав, зразу відчув повноті Божій, і в мене такий почав процес, такий оновлення, почав Господь діяти, відчув таку любов, помазання Боже, таку радість, таку просто сльозами, молитва, покаяння, це все Святе Письмо, і це вже така була для мене радість, це просто я не можу сказати. Дякую Богу, дякую Ісусу.
І що зараз з цими залежностями?
З тими залежностями, мене думка десь проходить, десь тако пробігає, але Господь дає зразу, тільки Ісусу ім'я, я тільки закликав, все моментально, то просто розтворяється, того немає. І я відчуваю, що Господь звільнив, я дякую Богу.
Господь звільнив. Вже місяць часу, так?
Так, місяць часу, дякую Богу, дякую вам, єпископ Павло, дякую.
Угу. Слава Господу. Тільки слава Йому, все, все.
Так, слава Богу, алелуя, так.
Про підтвердження, що це дім Корнилія.
Дім Корнилія, коли якраз ми після того всього, бо коли У вас дім Корнелія, там то все. І ми, коли вже всі там, що були, друзі, вже віддихали, старий Слава каже: "Мирослав, ну, може, трошки ще ми помолимося", то і вчили Святе Письмо.
Угу.
І тут читає якраз про Корнелія.
Угу.
Каже, ну що тут <laughs> говорити, вже все Господь дав нам чітко зрозуміти, що ми знаходимося в домі Корнелію.
Ага. <laughs>
Ну, слава Богу, дякуємо Богу, дякуємо безмежно Богові.
Ну, слава Господу. Радий за вас.
Так, радіє душа у Господі, так.
Хай вас Господь благословить, щоб ви допомагали іншим в цій сфері звільнятися.
<laughs> Дякую Богу.
Амінь.
Дякую вам, хай Бог благословить вас. Слава Ісусу Христу.